Розповідаю, звичайна кухонна столова сіль – це натрію хлорид. Ми всі це знаємо, так? І всі нам установи кажуть, чим менше натрію, тим краще. Тому для людей, які мають підвищений тиск, набряки, зробили альтернативну сіль, так, де замінили тридцять відсотків натрію хлориду на калію хлорид. Дуже просто, дуже логічно. Тобто ви можете дозволити собі її присолити, ви відчуваєте смак, але натрію на тридцять відсотків менше і калію більше. Тобто є користь і менше шкоди. Потім пішли далі. Бо в нас є люди з діабетом, з хронічною хр-, нирковою недостатністю, і їм багато калію не можна. Тому в цій солі замінили мікроелементи, так, додали хром, цинк, магній на цитратну форму. Цитратна форма, вона ще біологічно доступніша, і цитрат входить до циклу Кребса, так, і якщо у вас буде дефіцит калорій, то і худнути ви будете краще. Ось такі є на сьогодні варіанти. І це українське виробництво.